Добротолюбіє, Том другий. Повчання святих преподобних отців Варсонофія та Іоанна. Подвижницькі настанови. Хочу припинити побачення. Відразу їх припинити чи поступово? Якщо припиниш побачення за одним разом, то заспокоїшся, а як ні, то для себе і інших станеш причиною великого збентеження. Лікар запитує, чи читати лікарські книги. Читай, але коли читаєш їх чи запитуєш про ліки, не забувай, що без Бога ніхто не отримує зцілення. Хто присвятив себе лікарському мистецтву, той повинен віддати себе імені Божому, і Бог йому допоможе. Лікарське мистецтво не заважає людині бути благочестивою, але ти займайся ним як рукоділлям для братії. Що робиш, роби зі страхом Божим і збережешся молитвами святих. Цілий день займаюсь справами і через це втрачаю пам'ять про Бога. Трапляється, що хтось наслухався про якесь місто, але коли ненароком дістанеться до нього, то не відразу розуміє, що це те саме місто, про яке він чув. Так і ти, брате, цілий день перебуваєш у пам'яті Божій і сам цього не знаєш. Мати заповідь і намагатися її зберегти як Божу, у цьому і полягають покора та пам'ять Божа. Ми потребуємо їжі щодня, але не повинні споживати її з насолодою. Коли ми вживаємо її з вдячністю Богові, який дав її, і засуджуючи себе як негідних, то Бог робить так, що вона нас освячує і благословляє. Також, якщо потребуєш якоїсь речі і отримуєш її, то подякуй Господу, який допомагає тобі, і засуджуй себе як негідного, і Бог відверне від тебе пристрасть. Кожен любить свого ближнього своєю мірою. Міра ж досконалої любові полягає в тому, щоб заради тієї любові, яку людина має до Бога, любити і свого ближнього, як самого себе. Юні падають від нерозумної любові одне до одного і від того, що збираються разом на особливі розмови. Міра ж їхньої любові одне до одного повинна бути такою: не обмовляти одне одного, не ненавидіти одне одного, не зневажати, не шукати тільки свого, не любити одне одного заради тілесної краси або заради якого-небудь тілесного заняття, не сидіти одне з одним без нагальної потреби, щоб не стати зухвалими, від чого губляться всі плоди ченця, а він стає, мов сухе дерево. Хочу спастися, але не знаю путей спасіння.
Брате, Бог через Божественне Писання та Отців вказав нам путі спасіння, промовивши: «Запитай батька твого і сповістить тобі, старців твоїх і скажуть тобі». Второзаконня тридцять два, сім. Отже, якщо хочеш не заблукати у справі спасіння, то нічого не роби, не порадившись з духовним Отцем, і не заблукаєш благодаттю Бога, який хоче, щоб усі спаслися і прийшли до пізнання істини. Перше Тимофія два, чотири. Помисел каже мені, що якщо піду куди-небудь і стану жити сам, то досягну досконалої безмовності. Владика наш Ісус Христос раніше Хреста перетерпів чимало докорів і ганьби, і тільки після цього зійшов на хрест. Так і жоден не може досягти досконалої і багатоплідної безмовності і святого і досконалого спокою, якщо не співстраждатиме Христові, живучи серед братії, і не перетерпить усіх страждань Його, згадуючи слова апостола, коли тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Римлянам вісім сімнадцять. Не облещуйся, немає іншого шляху спасіння, крім цього. Хворому. Хвороба ця спіткала тебе, щоб ти не відійшов до Бога неплідним. Якщо витерпиш і подякуєш Господу, то вона зарахується тобі замість подвигів, бо ти недовго пробув у чернечому образі. Не слід без дозволу ходити куди-небудь, бо те, що ми чинимо з власного міркування, неугодне Богові, а коли йдеш за повелінням, тоді в тому, що виконуєш повеління того, хто послав, є і молитва, і догоджання Богові, який сказав: «Зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, але волю Отця, який послав мене». Івана шість, тридцять вісім. Дуже втомлююся під час послуху, чи попросити собі помічника. Брате, хто бажає прийти до Ісуса і ходити спасенним шляхом, той повинен щогодини очікувати спокус і скорбот. Писання каже: «Сину, якщо приступаєш служити Господу, приготуй душу твою до спокуси». І Господь сказав: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме хрест свій на кожний день і йде за мною». Матфія шістнадцять, двадцять чотири. Отже, хто бажає стати його учнем, той повинен до самої смерти виконувати послух, бути одному і дещо обтяжувати себе корисніше, ніж запрошувати когось. Свобода поведінки посилюється не так тоді, коли брат тільки допомагає тобі, як коли він буде постійно перебувати разом з тобою. Кого запитувати про помисел, і чи варто, запитавши в одного, розпитувати про те саме і іншого? Запитувати потрібно в того, кому довіряєш і знаєш, що він може понести помисли, і віриш йому як Богові. Запитувати ж іншого про той самий помисел – це справа невіри та допитливості. Якщо віриш, що Бог говорить через свого святого, то для чого тут випробовування або яка потреба спокушати Бога, запитуючи іншого про те ж саме? Скільки разів належить помолитися, щоб думка отримала сповіщення про діло? Коли не можеш спитати свого старця, то слід тричі помолитися за всяке діло і після цього дивитися, в який бік схиляється серце хоч на волосину, так і вчинити, бо сповіщення завжди помітне та зрозуміле серцю. Як слід тричі молитися, чи в різний час, чи відразу? Часом не можна зволікати. Якщо маєш вільний час, молися тричі протягом трьох днів. Якщо ж виникає нагальна потреба, як під час зради Спасителя, то нехай буде для тебе зразком він, який тричі відходив на молитву і тричі, молячись, промовляв одні й ті ж слова. Матвія двадцять шість, сорок чотири.